Олігарх отримує знижку там на залізничний тариф для перевезення там метало, металопрокату, в обмін його телеканал мусить там хвалити владу. Україна є дуже чутливою до цензури з боку влади. Виборці, мені здається, нічого не може дискредитувати. Всі олігархічні групи, вони володіють телевізійними каналами. І так сталося, що для цих олігархів телебачення це не є головним бізнесом. Політики, які в дев'яностих засідали в Верховній Раді, яких ми вважали е- дискредитованими або якимись там антиукраїнськими, на фоні нинішніх <laughs> вони виглядають взагалі, ну, білими і пухнастими. Страхи, що я напишу, що я про щось дізнаюсь, але коли почну писати про це, вже про це хтось інший напише. <laughs> Одна крайність – це дорозслідувати, дізнатися глибше, ще глибше, ще цю тему перетримати, а інша крайність – це якнайшвидше це оприлюднити.